Доктор Пі хотів покінчити життя самогубством. У приміщенні львівського СІЗО Андрій Слюсарчук порізав собі вени лівої руки. Та працівники СІЗО вчасно помітили акт суїциду і врятували життя відчайдухи. Зараз у нього стан вкрай важкий, він скаржиться на сильні головні болі, на тремтіння рук і ніг. Про це двадцять четвертому каналу розповіла адвокат Слюсарчука. Крім того, додала, в СІЗО її не пускають і всіляко перешкоджають зустрітися зі своїм підзахисним. Хоча кримінально-процесуальний кодекс передбачає необмежену кількість і тривалість зустрічі адвоката і підсудного.
Слідчий Сорока Олександр Вікторович відмовився, усно відмовився, він письмово, звичайно, не дає такої відмови, надати мені такий дозвіл і е, створив таку систему отримання мною дозволів, коли дає одноразовий дозвіл, за яким я повинна прийти, просити, очікувати. Таким чином мені чиняться перешкоди у спілкуванні з моїм підзахисним.
Натомість у Міністерстві внутрішніх справ України нам повідомили, слідчий чинного законодавства не порушував.
Слідчий у цій справі був здивований такою постановкою питання. Він заявив, що кожного разу, коли адвокати звертались, а це і Романик, і Русенко адвокат, кожного разу їм організовували зустрічі з їх підзахисним. Останній раз, наприклад, у присутності Олександра Сороки Наталя мала змогу спілкуватися зі своїм підзахисним двадцять восьмого березня. І сприяв, всіляко сприяв, що вона розмовляла.
Нагадаємо, Андрія Слюсарчука заарештували на весь час проведення слідства. Його звинувачують у підробці документів, а також у шахрайстві.